Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про перше, про правильний старт гри. Що потрібно зробити, що не треба робити і як взагалі правильно стартувати, щоб ваш аккаунт мав більше переваги, не витрачав ресурси, які нікуди не потрібно витрачати, і не забув зробити важливі речі. речі. Тому давайте ми зараз про це все поговоримо. Перше, звісно ж, поговоримо про а, гру. Ми заходимо на гру, ми логінимо під своїм аккаунтом, ми робимо все. Якщо ви ветеран, я думаю, ви все зробили, ви створили персонажа за гру, ви зайшли в розділ події, ви а, прив'язали свого персонажа, у вас все окей, все, гра почалась, прив'язка є, все нормально. А, далі ми починаємо, звісно ж, грати. Перше, ми вводимо промокодики, які доступні. Зараз ось на екранчику всі три промокодики, які останні доступні, вони ввелись. Ми ввели промокодики, ми отримали додаткові ресурси. Все, ми красавчики, ми вже почали грати з додатковими ресами. А далі, що нам потрібно зробити, це зайти всі наші веб-події та позабирати нагородки, які ми ще не позабирали, тому що про них не потрібно забувати. А, але це краще зробити деякі з них трошки пізніше, коли level ваших друзів та взагалі ваш понабирається. Було б, ну, буде краще і не буде ніяких е, висвітів з проблем, що у вас дата міграція не порушена або ще щось. А, тому я б наказ покажу вам зараз і нагадаю про всі веб-події. Перше, це веб-подія передреєстрації. Зрозуміло, що ви отримаєте крутки на пошту, але деякі нагороди цієї події ви їх не отримаєте одразу. Тому ми заходимо на сайт. Звісно ж, посилання буде в коментарях. Сам посилання на цю подію, бо просто так на неї не попасти. Ми логінуємось під своїм аккаунтом, тут справа логін. Далі ми гортаємо донизу. Тут шукаємо розділ, де в нашій якраз Invite Friend Pre-Registration було. Тут ми забираємо нагороду у вигляді двохсот рубінчиків, всяких прикольних рамок і так далі, і забираємо додатково це якраз таки скриню з рандомним легендарним героєм. Все, якщо у вас ця подія була, ви все це зробили, ви це все забираєте. Ви подія ми зробили, ми забрали, ми красавчики. Далі ми переходимо до наступної веб-події, це веб-подія, де ми робили три рази крутки кожен день, де ми покращили нашу скриню і піднімали по кількості, щоб отримати рубіни. Заходимо так само на цю подію. Якщо ви залогінені, розлогінитесь на всякі, логінимось, заходимо, забираємо нагороди, прив'язуємо так само і до свого персонажа, який створили. Все, ми забрали ще нагороду одної веб-події. Далі переходимо на третю веб-подію, звісно ж, якщо вона вам потрібна. Це подія прекруток. Де подія взагалі перекруток ця відбувається і навіщо вона? Це в нас для гри. Ми заходимо в розділ відкриття, ми шукаємо звичайний банер. І отут якраз таки Prophecy саме. Тут у вас ця буде подія, в неї ми можемо зайти і прив'язати наш код. Завдяки цьому коду ми потім будемо знати, у що перетворяться наші наступні сто круток, де ми отримаємо які герої. Залежно від того, що ви отримали в тій події. Тому ми переходимо, звісно, в цю подію, логінимось в ній. Якщо ви залогінені, вийдіть на всякий пожежний, виходимо, заходимо назад.
А тут у нас є наші результати. Ми сюди натискаємо, натискаємо View Prophecy Code, ми дивимося свій код, копіюємо, вставляємо туди в ту подію. Далі забираємо наступні нагороди. Це ми забираємо нагороди за десять друзів, які ми пере... нас робили предреєстрацію. Ми забираємо на те, що потрібно десять геліків, і далі ми отримуємо всі інші. Там за вхід, за досягнення левелу. Тому я кажу, в цю подію можна зайти пізніше, тому що тут за п'ятдесят дев'ятий левел, за тридцятий і за три дні входу. Забираємо це все. Цю веб-подію ми по факту закрили. Де крутити ці крутки, які ми отримали за цю веб-подію? Крутити, звісно ж, тут. Ви їх бачите в правому куточку, це отакі крутки з іконкою. Це спеціальні крутки з веб-подій. Ці крутки можна використовувати лише в звичайному банері, якраз на цей Prophecy Summon код. Тому що тут вони вже не працюють, ці крутки не працюють в банерах триста або гаранти і так далі. Вони можуть зайти тільки в цього банер. Тому ці крутки такі, якщо вам дуже пощастило, у вас за тридцять тут вже лежить гарна легенда, то ви заберете. Якщо тут легенди за тридцять немає, то ви отримаєте тільки епіки за ці халявні крутки, бо ви і так знаєте, що вам за цю сотку дадуть. А далі, які ще у нас веб-події є, це веб-події, звісно вже, прив'язки вашого аккаунта до вашого блогера теж. Е, тому заходимо на цю веб-подію, вводимо тут кодік, так само, як і зараз ви бачите, ну, я вам зараз просто напишу U A, ви пишете сюди код, натискаєте лінк, потім вибираєте персонажа, але спершу залогіньтесь. Все, ви прив'язуєте мене, ну, вас до моєї спільноти, ви отримаєте додаткові нагороди, і потім за досягнення левелу і кількості людей ми ще додатково отримаємо інші нагороди, плюс більша кількість розіграшів. На даний момент всі веб-події ми закрили. Далі нам нічого не потрібно. Щодо веб-події оцінки вашого аккаунту, вона робиться в іншому місці. Веб-подія оцінки вашого аккаунту ви можете її побачити ось туточки. Переходимо в саму гру, заходимо в розділ події, знову ж таки, і от е, ваша якраз оцінка аккаунту. Оці нагороди всі по рубінам, вони будуть даватися вам по досягненню левелу. Звісно ж, не все одразу, тому все потрішечки, і ви до цього дійдете. Це все теж ми забираємо. А далі все вже легше. Ми робимо стандартну процедуру, лінки і так далі, і вже займаємось самою грою. Ми починаємо проходити кампанію. Ми проходимо кампанію, виконуємо всі різні можливі квести, ідемо до кінця, потрошечку виконуємо кожен поступовий квест, нікуди не поспішаємо. Далі у нас відкривається умовно перший квест арени. Ми, звісно ж, переходимо на арену. Квест арени у нас буде арену вдарити лише один раз по квесту. Не бій, не бити її взагалі багато разів, воно вам не потрібно. Ви просто зайшли на арену, вдарили її один раз, вийшли. Ідемо далі по кампанії. Не витрачаємо зараз білети арени, вони у нас знадобляться на пізніше. На старті це не треба робити. Ідемо далі, виконуємося по квестам, рухаємось по кампанії, відкриваємо гоблінів, відкриваємо гарпі, відкриваємо всі данжі, у вас все можливості є.
Є. Далі ми, наприклад, відкрили на там, п'ятдесятому плюс левелі, ми відкрили а, Бірінгара. Це стандартний данж, який ви пам'ятаєте, у вас відкривається там шостий, п'ятий. Не бийтесь взагалі, ну тобто Бірінгар. Бірінгар діє в нас, як завжди, ну, тиждень. Ресет буде раз на тиждень. Тому через е, декілька днів у вас відкривається доступ до наступного левелу. Бийте Бірінгара лише на максимальному левелі до ресету. Не бийте його взагалі ніколи, тобто кожен день там на шість. Воно вам, ну, тобто, не потрібно. Це витрачання ресурсів. Бірінгара треба бити як завжди. Бо я вчора, в принципі, Бірінгара не був, я ж сподіваюся, ці три а, удари, вони так само діють раз на тиждень. А, далі, Бірінгара ми б'ємо тільки під кінець. Так само, в принципі, як буде і босів, по можливості, це механіка сезонів сезонів не змінюється. Так ви отримаєте більше профіту від ресурсів. А, далі. Е, все, можемо проходити фейку по КБ. По КБ взагалі не хвилюйтесь, КБ можна бити скільки хочете разів в день, в нього більше немає одного удару в день. Тому кожен свій урон ви можете покращити по мірі е, покращення свого аккаунту. Тому за КБ там пофармили данжі, отримали нові шмотки, вдягніть героїв, вдарте КБ. А що по пачкам на КБ? Найкращі пачки на КБ на даний момент це, звісно ж, призив і дикість, якщо у вас є флора, тим паче з унікартом. Е, якщо флора просто, і у вас, наприклад, є Настя, то що флора, що Настя, дадуть вам майже однаковий буст. Все залежить просто від шмоту. Якщо у вас є Лілька із унікартом, спокійно можете грати цю команду на КБ. Це одна із топ-команд на КБ зараз на старті. Ставимо чотири ДД, Лілька, там Сінтерела, Ладья і там умовно Премца. Ставимо одного саппорта, який буде тримати нашу команду хілити, і ми йдемо в топи. Це нічого складного. Так само по іншому. По іншим командам на КБ все це може буде побачити потім на стрімі, ми це все обговоримо. Далі. А, максимальний левел на другий день ви можете досягнути п'ятдесят дев'ятого. Тому ви відкрили гоблінів на останній левел, ви фармите гоблінів там на шостий поверх, у вас все одно далі немає можливості відкрити, вони відкриються через два дні. Не треба фармити гоблінів вище вашого максимального левелу. Нафарміть лише до того моменту, ну тобто заходьте потрішки, фарміть по декілька разів, слідкуйте за своїм левелом. Відкрили п'ятдесят дев'ятий, стоп, не витрачаємо далі хліб. Хліб вам знадобиться на інші данжі. Хліб на гоблінів далі витрачати не потрібно. Ми його будемо витрачати, коли відкриються нові поверхи і новий левел нам мож-, може бути доступний. Ми йдемо краще проходити данжі. Ми йдемо витрачати хліб на данжі, які нам потрібні. Це будуть нас. Та зараза. Це у нас буде Гарпія, це у нас буде Ксенус, це у нас буде Джава. Заходимо на ці данжі, відкриваємо максимально доступний нас данж і починаємо його фармити. Не хвилюйтесь там за швидкість битви, якщо ви не хочете змагатися за там тижневим спідран челенджем цим гри, то просто фармимо максимально доступний нас данж для того, щоб вже отримувати епічні предмети, для того, щоб покращити свій урон на КБ. Урон на КБ – це важливо. Плюс додатково, Завжди слідкуємо за квестом і потрошку виконуємо квестову систему як на макаку, так і наше звичайне. Тут нічого складного в цьому, в принципі, не буде. Макак, квести на макаку вони виконуються автоматично, ви навіть не помічаєте, як вони виконуються, все дуже швидко і е, просто. А ми їх заберемо. Сказати це про героїв. Пам'ятаєте, у нас колись була така система, це у нас тиждень скидання прогресу наших героїв. Тобто ми качали героїв, ми можемо могли їх скинути і качати там якимись іншими командами. Зараз, так як в нас є резонанс левелу, нам це не потрібно, але скидання залишилось тільки в іншому. Я вам зараз скажу, що, і це, в принципі, для вас теж буде корисно і цікаво. Перше, це герої. Ми можемо скидати е, наші навички, які ми вклали в нашого героя, отут зліва. Заходимо на героя, натискаємо Reset Skill, але обмежено. Перше, у нас обмежена кількість, це лише тридцять разів ми можемо скинути, друге, це дні. Лише, ну, наприклад, там у вас є тиждень на скидання. Раніше ми скидали левел, зараз можемо скинути книги. Тобто у вас є можливість на тиждень тестувати зараз будь-яку команду, яку ви хочете. Ви можете заливати книги кому ви хочете, але все ж таки обмежена кількість. Будь ласка, не не провтикати цей момент тридцять, бо якщо ви залили героя, у вас зали... не залишилось більше можливості скинути, книги, на жаль, цьому герою залишаться. Це, цим можна користуватися, це гарна річ для того, щоб тестувати пачки героїв, там, особливо на КБ. Ви там, блін, а хто буде краще, Гарет або Судха, а якого героя залити, бо книг вистачає лише на одного. Залили ту, зал... подивилися урон, скинули, залили іншого, подивилися урон, скинули. Угу, обрали кращого для себе героя. Це крута штука, користуйтесь нею, поки можливо скидати. Далі, щодо душ. А, герої. Наприклад, ви залили героя душами, а ви ну, і думаєте, їх не скинути. Кожну душу можна скинути, скидання безкоштовно, воно не має ніяких обмежень, ви можете скидати скільки хочете, стільки і скидайте взагалі свого героя. Скидання, якщо що, тут піді мною, я зараз його покажу, мабуть, ви не бачили. Так, от скидання Reset Inspiration, воно зліва. Натискаємо на нього, скидаємо душі. Для цього що це робиться взагалі, наприклад, ви, особливо для новачків, ви там отримали дві там, умовно, ладерів, ладерії оці, два герої, а ви залили в неї душу, бо поки що набрали артефакт, але у вас немає топових артефактів. А, і зараз ви такі думаєте, блін, а я хочу взяти арт. Ви, звісно ж, заходите, ну, перше, скидаєте душу нашої героя, вона вам не потрібна, і берете один із топових артефактів на старті, які вам потрібні. Топ артефакти на старті, які раджу брати всім, якщо у вас є така можливість, звісно ж, ми починаємо з руки відьми, посоха і годинника. Це топ три арти, які допомагають. Перше, чому рука відьми? Це буст урону і швидкість проходження данжів, плюс швидке розбивання супротивника на арені. Вона працює як соло героями, які накладають, так і з масовим.
Рука взагалі крута штука, беріть, бустить вам усе. І швидкість проходження, і урон на КБ, і так само забустить вам арену. Ну там пачки швидше шотати будуть. Далі години. Години — це більш корисна штука, ну я, я кажу зараз просто про них, про артефакти. Години — це більш корисна штука, якщо ви хочете, щоб ваш герой ходив частіше і дати йому влучність. Теж корисно для саппортів, щоб там вони частіше вклінились в таймінги, на те, щоб ви походили раніше на арені. Це теж гарний артефакт. І скіпетр. Скіпетр — це арт, який робить з вашого героя-хілера героя ще й щита. Якщо ваш гілер, герой, умовно, тільки хілер, беремо Гаріуса, топ героя для цього взагалі арту. Гаріус — епічний герой, який масово хілить всю команду по всій карті. За рахунок хілу, о, залишки хілу будуть конвертуватися у сто відсотків, ну, сто відсотків залишку будуть конвертуватися у щит. І це просто імбує вашого героя. Він не тільки хілер, а ще й щитовичок. Теж крутий арт, користуйтесь ним задоволенням. Далі вже по ситуації є ще купа класних артів. Це ріг, це жилет зоремля для ваших стартових героїв, це е, віяло для, ну воно обмежено тільки для Евеуса, там флори, героїв, які б'ють е, від атаки там просвіту, тому це ситуативний артефакт, оці прям топові для старту теж можна їх брати, але перші три топ-арти — це рука, пост, скіпетр, годинник. Далі вже можна два ось цих. Так само корисний арт, до речі, якщо у вас проблеми з Ксеносом, ви не можете пробувати щити, то це артефакт класний. Атака, крит шанс, плюс ігнор... ваші герої будуть ігнорувати щити супротивника. Це теж класний артефакт, теж рекомендую його до того, щоб взяти. Далі всі, в принципі, артефакти більше під фракцію, вони ситуативні і із нових ще поки що так їх не протестував, то можу сказати, із нових оцей арт мені поки що подобається і його я можу порадити вам брати. Ну але самі топ три арти — це Рука Відьми, Скіпетр і, звісно вже, годинник. Далі це буст вашого урону ріг для хілерів, аж для живучості щит, для бусту вашого урону ДД дальників це орган. А, тому теж цим користуйтесь і прокористуйтесь киданням, але пам'ятайте, що воно обмежене. Коли вже подфармили день, ми пройшли нормальний день, у нас вже є все, що ми хотіли, ми закрили свій п'ятдесят дев'ятий левел по гоблінам, ну, в нас вже фармили з данжі, хліба вже, можна сказати, немає, ми згадуємо про арену. Точно, в нас же є арена, ми переходимо на саму арену. В арені є тепер нове досягнення, тобто для того, щоб отримати нового героя арени, треба закрити, тобто попасти в ранг дві тисячі. Це робиться легко. Чому ми отримали, от, е, залишили це на кінець? Для того, щоб наш аккаунт підфармився, підкачався, отримав максимальний левел, отримав максимальний профіт. Ми йдемо тепер на арену, тому щоб в нас не було ніяких фейлів. Чому не йдемо на старті? На старті ви можете фейлинути. У вас там слабкий левел, у вас слабкі шмотки, і навіть бот вас може нагнути. Таке трапляється, і ви втратите свій тікет. Втрачання тікета – це втрачання шансів попасти до двох тисяч одразу в перший день. Таке може бути, бо програти ви можете багато разів. Тому ми переходимо на арену. Ми зайшли на аренку і там вже починаємо на ній змагатися з героями, і наша ціль попасти в топ дві тисячі і вище. Ми заходимо на аренку, тут я трошки закриваю піді мною, ви бачите, воно світиться червоною цей. Коли у нас закінчились тікети, і ми вже, наприклад, Не хочемо, ну, хочете їх купляти, хочете ні, заходимо в Ranking Rewards. За кожне досягнення рангу ви додатково отримаєте як рубіни, так і тікети. Тобто дві тисячі ми зайшли, в нас ще до, ну, якщо ви до двох тисяч зайшли, ви зайшли в топ три тисячі, а у вас тікети закінчилися, перевірте нагороди. У вас тут є тікети. Забираємо їх, а потім вже купляємо, бо можна, ну, навіщо витрачати дарма рубіни. А, забрали. Якщо нам не вистачає на дві тисячі, можна докупити далі тікети. Якщо ви хочете ще пограти аренку і позабирати одразу рангові системи все вище, купляйте додаткові тікети, заходьте. Головна ваша ціль – зайти в топ дві тисячі. Це вам дасть можливість отримати дуже гарного топового саппорта Торіна. Якщо у вас тим паче команда через призив, лільку і так далі, а у вас нема топового саппорта, Торін – це саме те, що вам буде потрібно. Ми тепер отримали Торіна, в нас вже є краща команда, ми можемо, по-перше, перевірити далі можливість своїх данжів, можемо, можемо піти на вищі поверхи, бо з Торіном е, і додатковими деякими героями, і Гарпія восьма закривається на ізі, і, і так само Ксенос, і інші герої. Все, ми поформили ще трошки шмотки на хліб, який у нас залишався. Ми йдемо на КБ. На КБ ми знову ставимо свою пачку, але вже топовим саппортом і піднімаємо ще додатковий урон, бо Торіну можна дати додатковий там і ріг для бусту деякого урону ваших героїв і так далі. Все, ми так отримали буст, ми зробили все. Що нам треба ще зробити? Це, якщо ви думаєте, де ще взяти хліб, пам'ятайте, що у нас є в розділах магазина безкоштовно так само хліб, який ми можемо купити. У нас два рази, перший за п'ятдесят, наступний за сто купляється. Ми ще взяли хліб, ще так само додатково його використали, підкачали свої герої. А не рвіться одразу на максимум там фармити на багато усього, витрачати все. Воно вам знадобиться ще додатково пізніше. Я не радив би витрачати прямо весь хліб на фарм там, умовно, сьомої або восьмої гарпі, яка вам дає з маленьким шансом епічні шмотки. Пофарміть її трошки, отримайте якісь ресурси, речі, все. Далі збережіть хліб на, на відкриття наступного данжу посильніше, і тоді вже фарміть. Плюс відкриються таланти, ще таке інше. Додатковим чином ми прокачаємо своїх героїв, і далі ми можемо спокійно фармити вже вищу гарпі, і все буде легше. А що ще з такого взагалі сказати на старті, що прям по процедурі, покроково, як поступати вам для кращого досягнення, щоб не було ніяких фейлів, взагалі буде легше у вас. А називати виконувати, продивлятися всі ваші події, багато є де розділів халявних героїв, все можна забрати. В нас в грі зараз халявних героїв дають дуже багато, нам тепер і за альянси, і за квести, і додаткові ще дають додаткові легенди. Тобто на старті ми вже отримаємо три легенди, при тому, що дуже топовий, гарний танк Еріон з порівняння з Торіном, це вже допомагає вам пройти просто, ну, восьмі поверхи гарпії, навіть буде на ізі, якщо буде можливість, зроблю на це гайд. І все таке інше. Не пам'ятайте про промокодики, вводьте їх теж, нагороди вам приходять завжди на пошту.
Пам'ятайте про всі веб-події, позабирайте так само за них всі нагороди, бо це ви могли теж пропустити і не забрати ці нагороди, а вони теж важливі. Отакі от маленькі дії на старті, вони вам допоможуть, перше, іти все покроково, зробити правильні всі дії, не косячити де не потрібно, не програвати на арені, потрошку нафармитися і отримати все, що ви хочете за цілий день без донату і вкладених ресурсів. Якщо ви вже донатите, вкладете ресурси, ви отримаєте ще більше. Грайте, головне, в своє задоволення. Пам'ятайте, це, мабуть, найважливіше. А далі, по мірі досягнення і інших данжів, квестів, ми продовжуємо записувати гайди і проходити все на стрімах. Тому, друзі, сподіваюсь, такий міні-коротенький гайд з першого дню, що потрібно зробити і не забути це зробити в перший день, думаю, вам багатьому кому допоможе. Всім гарної гри, вдалої гри, кайфуйте від гри, це головне. Дякую за перегляд, не забудьте писати подобайки, написати свої, свої коментарі в думках, так само доповніть мої слова, що ще краще зробити в перший день. А ми з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!